Їздити та їсти стане дорожче. Президент Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. Відтак експерти прогнозують подорожчання бензину та продуктів харчування вже цієї осені. Про те, як сильно нові ціни можуть вдарити по кишенях українців, сьогодні поговоримо з головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Вітаю, пане Андрію, дякую, що знайшли час для розмови.
Так, вітаю вас.
Отже, підвищення акцизів на пальне. Президент вже підписав відповідний закон. Нацбанк України прогнозує, що ціни на пальне можуть зрости більш ніж на 9% до кінця року. Деякі експерти кажуть, що ми побачимо на заправках підвищення на 1,5-2 гривні. Ви погоджуєтеся з такими підрахунками?
Я думаю, що 1,5-2 гривні – це ще дуже гарний такий оптимістичний прогноз. Практика показує, що після підвищення акцизів мережі АЗС, які в нас є найбільш масовими, як правило, сходяться на так званих монопольних змовах і піднімають ціни синхронно. Наскільки саме вони будуть синхронно піднімати ціни цього разу після чергового підвищення акцизів, ну це ми вже побачимо на практиці. Зараз поки що мережі продають ще пальне своїх старих запасів складських, а вже пальне по нових акцизах ми побачимо буквально найближчими днями.
Які це можуть бути розцінки?
Ну, в принципі, якщо це буде 1,5, 2, 3 гривні, це ще буде хороший результат, але не виключено, що особливо напередодні чергового аграрного такого піку, не виключено, що якщо не буде якихось державних обмежень чи державних стимуляторів, не виключено, що, зокрема, на дизель ціни зростуть і навіть більше. Розуміємо, що зараз є воєнний стан, і уряд може запровадити навіть такими жорсткими діями певні обмеження і по цінах, і по рентабельності АЗС, але поки що таких ініціатив немає, тому, в принципі, все буде визначати ринок.
У пояснювальній записці до законопроєкту йдеться, що реалізація акту сприятиме збільшенню надходжень до державного бюджету. На ваш погляд, наскільки виправданим та економічно необхідним було підвищення акцизів на пальне от саме зараз?
Ну, давайте розбиратись. Так, це буде підвищення надходжень до державного бюджету, але треба рахувати не просто лінійно за одним показником.
Треба завжди в економіці аналізувати все в комплексі. За одним показником не можна. Так, за одним показником надходження до бюджету тут буде плюс від зростання акцизів. Але що це буде для всіх споживачів пального? Це означає, що всі споживачі повинні з одного боку або зменшувати витрати, тобто покращувати свою логістику, менше використовувати транспорт, тобто об'єми продажів будуть менші. Це по-перше. По-друге, будуть шукати альтернативні джерела, тобто більше переходити на газ, який значно дешевший, тобто, знову ж таки, з дорожчих видів пального надходження будуть меншими. І ще один варіант – це продовження більш активної електрифікації, так, транспортного засобу, що в нас досить активно відбувається на нашому ринку, все більше електромобілів ми бачимо. Тобто, знову ж таки, надходження від пального будуть знову ж таки меншими по об'ємах. Ну і якщо вже говорити про економічну систему в цілому, якщо навіть ми змушені як споживачі більше заплатити за пальне, ми при незмінних наших доходах менше будемо купувати інших товарів і послуг. Тобто по цих інших товарах і послугах надходження до бюджету від податків будуть зменшуватись. Тобто в результаті сумарно для бюджету практично відчутного ефекту не буде від таких дій. А от негативний ефект для всіх споживачів, як фізичних осіб, так і корпоративних, так, які активно використовують транспорт в своїй діяльності. От для всіх нас, мільйонів українців і десятки мільйонів українців і мільйонів українських підприємств, це черговий удар по нашій платоспроможності. Тобто ефект бюджетних зисків порівняно з ефектом негативу для всіх без винятку практично громадян України і українських підприємств, він, я вважаю, неспівмірний. Тобто втрати, негатив набагато більший, ніж зиск невеликого зростання по одній статті податків від пального.
Дякую, пане Андрію. Перш ніж ми продовжимо, я хочу нагадати нашим глядачам, ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати по цій темі, залишайте коментарі, можливо, у вас є запитання до нашого сьогоднішнього гостя. Також ставте вподобайки та підписуйтесь на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби цю важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Пане Андрію, у зв'язку з подорожчанням бензину, які товари та послуги можуть також додати в ціні і чому?
Ну, треба сказати, що транспортні послуги – це є транспортні затрати, це практично обов'язковий елемент собівартості виробництва практично всіх товарів і послуг. Питання тільки в тому, яку частку транспортні затрати займають у структурі собівартості. Там, де ця частка транспортних затрат є високою, підвищення цін на пальне більшою мірою змушене буде піднімати ціну на такі товари і послуги. Там, де частка транспортних затрат порівняно невелика, то, в принципі, на ці товари і послуги ціна може взагалі не змінитися. Але ефект в цілому для економіки від зростання цін на пальне, він негативний, тому що, ну, наприклад, Укрзалізниця, так, що транспортні перевезення вантажні, що пасажирські, звичайно, змушена буде значить, піднімати ціну як на квитки пасажирські, так і на послуги вантажних перевезень, тому що тут частка затрат на пальне є досить великою. А це, в свою чергу, починає ланцюгову реакцію підвищення цін практично на всі товари і послуги. Тому зміна цін на енергоресурси будь-які, чи то електроенергія, чи то газ, чи то пальне, це завжди початок ланцюгової реакції підвищення інфляції в країні. Тому фактично зараз, зауважте, за дуже короткий період часу, фактично лише за літо, у нас одночасно і двократне підвищення тарифів на електроенергію, і підвищення цін на пальне, і ще й ініціюється підвищення податків. Тобто з трьох сторін удар по кому? По громадянах і по переважно малому і середньому бізнесу. Тому що крупний бізнес, особливо експортно чи імпортно орієнтований, він за рахунок курсу гривні, він зможе собі знайти компенсатори. Для нього, для крупного бізнесу, це не такі вагомі удари. А от для всіх громадян практично і для всього малого і середнього бізнесу, от такий тристоронній удар через тарифи, пальне і податки, ну, до чого це призводить? Це призводить до звуження внутрішнього споживання на внутрішньому ринку. А внутрішній ринок – це є база для економічного росту. Тобто, фактично, уряд такими діями, таким тристороннім ударом знижує економічний ріст або взагалі призведе навіть, можливо, до зниження ВВП країни. У нас зараз є невеличкий ріст ВВП там на рівні 4%. От таким тристороннім ударом він може бути нівельований або до нуля, або навіть до мінусу, тобто до падіння ВВП країни, тому що знижується база, внутрішній ринок споживання. Тому я вважаю ці дії, тим більше в такий короткий період часу, і підвищення всього цього відбувається не на лічені відсотки, а на великі відсотки.
Я вважаю, що це дуже непрофесійні дії уряду, надзвичайно непрофесійні. Уряд мислить лінійними категоріями в економіці, математичними категоріями, що от чисто математичними, що от ми додамо стільки-то відсотків до податку якогось, і у нас на стільки ж відсотків зростуть бюджетні надходження податкові. Так не буває в економіці, тому що економіка – це не є лінійна математика. Економіка – це математика плюс психологія. Ще багато факторів різних. Оці всі різні фактори, крім прямої математики, уряд, на жаль, на сьогоднішній день не враховує. І тому економічного чи навіть бюджетного ефекту уряд не отримує того, на який він розраховує. А удар по всіх громадянах і майже всіх українських підприємствах буде, на жаль, відчутним.
Ну, найбільш відчутним, мабуть, удар буде це, якщо подорожчають основні продукти харчування. І про це вже кажуть у Всеукраїнській аграрній раді. Там прогнозують здорожчання продуктів харчування на 10-15% в осінньо-зимовий період. Чи погоджуєтеся ви з таким прогнозом, чи, можливо, у вас інші цифри?
Значить, продукти харчування – це надзвичайно широкий спектр номенклатури. Найбільше від подорожчання пального буде зростання по продуктах харчування нетривалого зберігання. Тобто це вся молочна група, м'ясна група, овочева і фруктова. Тому що, чому? Тому що товари нетривалого зберігання, їх треба частіше постійно підвозити. А це все робиться транспортом, а це пальне. Хліб, безумовно, подорожчає, тому що хліб, як ви знаєте, підвозять щодня, точніше щоночі з хлібзаводів, хлібкомбінатів на торгові точки. Тобто там частка транспортних затрат сама по собі є дуже великою, ще й враховуючи, що хліб сам по собі це є порівняно недорогий товар, а транспортні затрати, загальні такі, які є. Тому якраз на хлібі це і на подібних продуктах дешевих, але короткотривалого зберігання найбільшою мірою відобразиться зростання цін на пальне. Тому, на жаль, треба очікувати зростання цін і на пальне, і на хліб, і на молочну групу, і на м'ясну групу, тобто на ті товари, які є нетривалого зберігання і потребують постійного частого постачання. А це здійснюється транспортом, а це пальне.
Ну, приблизно на скільки гривень може подорожчати це все?
Це залежить від товару, залежить від ступеня конкуренції, від виробників, торговців, залежить від попиту від нас, споживачів. Тому що можна, як у нас вже не раз було, штучно нагнітати попит, ой, чекає нас якась біда, йдемо скуповувати гречку, чи йдемо скуповувати рис, чи ой, треба запастись там сиром, чи хлібом навіть тим самим, тому що буде щось невідомо що. Тобто ситуація на кожному товарному ринку дуже різна. Перш за все, все буде визначати попит і пропозиція на конкретний товар, на конкретну товарну номенклатуру. Але зростання цін, на жаль, неминуче.
Тобто оці 10-15% ви з цим погоджуєтеся, що десь в цих межах може бути?
Я думаю, що діапазон буде ширший від 3-5 і навіть по деяких групах до 20%.
Ви вже частково відповіли на це запитання, але тим не менше, з чим ще може бути пов'язане зростання цін на продукти харчування? Яку роль у ціноутворенні може відігравати дефіцит електроенергії, ситуація з обстрілами, скажімо?
Так, безумовно, все це піднімає собівартість як виробництва, так і торгівлі будь-якими товарами, особливо тими, які треба часто оновлювати, часто транспортувати. Безумовно, що проблеми з електроенергією напряму також накладаються, вони збільшують собівартість, тому що, знову ж таки, навіть запуск генераторів, ми розуміємо, що генератор працює також від пального, яке зросло в ціні. Плюс треба змінювати і виробничі процеси, треба, ну, наприклад, на години, коли є світло, старатись виробляти більше. Для цього там, де є зв'язок з зарплатою і кількістю виробленого, треба платити вищу зарплату, ну, для того, щоб стимулювати робітників, так, працівників, а це все збільшення собівартості. Тому дуже багато чинників формують кінцеву ціну споживача, але в результаті все визначає в кінцевому результаті, остаточну ціну формує все-таки ринок на основі закону попиту і пропозиції. Але все це базується на базовій собівартості. Так от, якраз з базовою собівартістю у нас великі проблеми якраз через зростання одночасно з трьох сторін і тарифів, і пального, і ще й податків.
Пане Андрію, ви вже згадали про транспортування. От припустимо, що продукти вже подорожчали. Жителі відносно мирних міст купують їх в магазині по одній ціні. А от скільки та ж сама продукція може обійтися жителям Сходу, особливо прифронтових територій? Адже їжу треба доставити туди, враховуючи проблеми з логістикою, понівечені дороги через обстріли, наскільки може різнитися ціна?
Ну, ціна відрізнятися сильно не буде. Чому? Тому що мова йде в основному про такі великі торгівельні мережі, назви яких ми знаємо, не будемо рекламувати. Вони проводять, як правило, єдину цінову політику в межах своєї мережі і вирівнюють ту ж собівартість, вирівнюють свою ж рентабельність за рахунок різних регіонів. Ну, наприклад, в Києві набагато більші об'єми споживання, а в якомусь невеличкому населеному пункті, де ця ж торгівельна мережа також має свій магазин, там об'єми зовсім інші і ціна на товари може бути трохи нижчою. Але за рахунок вирівнювання, як правило, в одній мережі приблизно однакові ціни незалежно від місця розташування магазину. Це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що при фронтових зонах і, по-перше, набагато менше споживачів як таких, тому що багато людей виїхало, а ті, що залишились, це, як правило, люди з невеликим рівнем доходу, скажімо так, тобто малозабезпечені, бідні люди, і вони навіть не можуть собі дозволити там якихось суттєвих об'ємів споживання, і торгові мережі, безумовно, це розуміють, знають, і вони не будуть в таких прифронтових місцях ставити вищу ціну, тому що розуміють, що її ніхто оплачувати не буде. Об'єми споживання будуть набагато нижчими. Тому за рахунок, по-перше, вирівнювання в рамках великих мереж, а по-друге, через, ну, скажімо так, ще нижчу платоспроможність у прифронтових територіях, на цих територіях ціни в всякому разі не вищі. Навпаки, вони є і можуть бути нижчими.
З 2 вересня в Україні запрацювала програма «Національний кешбек». Тепер покупці мають отримувати компенсацію 10% вартості куплених ними українських товарів. До кінця року уряд вже виділив на це 3 мільярда гривень. Як ви вважаєте, українці зможуть таким чином суттєво зекономити, ну, і якось компенсувати оцей фінансовий тягар, який тепер на них покладається?
Ну, по-перше, я не знаю, не розумію, як 3 мільярди гривень можуть забезпечувати 10% кешбек для товарів українського виробництва, якщо товарів українського виробництва продається впродовж року на сотні мільярдів гривень. Тобто, як 3 мільярди можуть забезпечити 10%, я не розумію. Єдине питання – структура оцих 10%. Якщо державні кошти 3 мільярди – це лише частина, ну, наприклад, 1%, а решта структури накладається на виробника, на ту ж торгову мережу чи торгову точку, тоді це, ну, більш-менш виглядає реалістично. Якщо 10% хочуть забезпечити лише оцими 3 мільярдами з державного бюджету, ну, це просто не вийде, тому що об'єми виробництва і продажу українських товарів там в сотні разів більшими, ніж 3 мільярди гривень на рік. Тому все залежить від того, як уряд бачить структуру оцих 10% кешбеку на українські товари.
Ну, загалом ця програма, як ви до неї ставитеся? Це більше популізм чи це дійсно якось полегшить життя українців?
Ну, полегшить життя українцям тим, які зможуть користуватися цими 10% кешбеку, а чи це допоможе там системно національній економіці, залежить від об'ємів в масштабах національної економіки, скажімо, реалізації цієї програми, на які об'єми продукції українських виробників подіє реально ця програма кешбеку. Якщо це об'єми не суттєві, то це не суттєвий вплив. Якщо це абсолютно на всі українські товари українського виробника, будь-які автоматично, допустимо, буде діяти 10% кешбек, то це, звичайно, серйозний стимул для збільшення продажів українських виробників товарів українського виробництва.
Пане Андрію, ви розкритикували вже уряд так за таке лінійне бачення економіки, за податкову політику. І тож останнє питання, що саме, на вашу думку, влада має зробити, якщо не покращити економіку країни, то хоча б утримати її на нинішньому рівні? І чи можливо це зробити без додаткового фінансового навантаження на бізнес та простих українців?
Так, це можна зробити. Я вам наведу тільки декілька надзвичайно великих, набагато більших, ніж очікувані збільшення доходів від податків для бюджету, набагато більші статті, такі резервів, скажімо так, делікатно для наповнення державного бюджету. Перша, найкрупніша стаття – це офшорні схеми. Через офшорні схеми, їх використання в експортно-імпортних операціях і в виробничих також, український бюджет втрачає щороку від 350 до 500 мільярдів гривень на рік. Друга схема – це контрабанда на митниці. Щороку на сьогоднішній день втрати 250-350 мільярдів гривень на рік. Наступна по лінії податкової – знамениті скрутки. Втрати бюджету 200-250 мільярдів гривень на рік. Четверта схема – це фіктивне відшкодування ПДВ виробникам, які насправді фіктивні фірми, які насправді нічого не виробляють, нічого не експортують, але через схеми з найвищих посадовців уряду їм виплачується так зване відшкодування ПДВ за продукцію, яку вони не виробляють. Це щороку також від 150 до 250 мільярдів гривень. От вам набирається сума біля трильйону гривень бюджетних надходжень, які можна було б отримувати, закривши ці лише 4 національні корупційні схеми, корупційні напрямки. А якщо ще звернути увагу на регіональні корупційні схеми на рівні області, міста, району, ОТГ, то це ще десь приблизно третина або навіть половина трильйона гривень на рік Тобто навіть сьогоднішній величезний дефіцит бюджету 1,5 трильйона можна було б навіть власними зусиллями чи повністю закрити, чи більшою мірою закрити, закривши національні і регіональні корупційні схеми. Ось вам джерело, як наповнювати бюджет значно більшою мірою, ніж те, що уряд отримує від підвищення тарифів, акцизів і особливо податків. Ну, але, на жаль, уряд пішов тим шляхом, яким пішов, лінійним. Давайте піднімати ціни на все, податки на все, і таким чином нібито ми суттєво збільшимо надходження до бюджету. Хочу уряд розчарувати, так економіка не працює. Економіка працює не лінійно, а комплексно. А комплексно уряд ситуацію в економічній системі чомусь не бачить. Чи спеціально, чи не спеціально, це вже інше питання, але те, що не бачить, ну, це факт.
Дякую вам, пане Андрію, за змістовну розмову. Можливо, її почують десь у владних кабінетах все-таки і прислухаються. Це був проєкт «На часі». Ми говорили про те, що буде з цінами на пальне, на продукти харчування цієї осені. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик, і нашим гостем сьогодні був голова Комітету економістів України Андрій Новак. Побачимося на нашому YouTube-каналі.